Зараз ми трошки такою про серйозну тематику поговоримо про те, що екологічна криза в останні десятиріччя, яка а, захопила світ, поставила перед людством величезну проблему – медичну, соціальну і економічну. Це зростання онко, е, онкозахворювань. І про актуальність цієї проблеми ми сьогодні поговоримо з нашою гостею.
У нас сьогодні в гостях Ірина Попович, лікар-онкогінеколог Хмельницького обласного онкодиспансеру. Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Ірино, вітаємо вас у студії.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Так, і наскільки актуальна проблема онкологічних захворювань в Україні і, зокрема, у нас на Хмельниччині?
Дякую. Ну, дозвольте мені розпочати розмову з вами з того, що дійсно з кожним роком онкологічна захворюваність серед жіночого населення зростає. Це як і по Україні, так і в нас в Хмельницькій області. Але хочу відмітити, що показники по Хмельниччині є значно кращими, аніж по Україні. І е, що дуже так печально, це те, що рак дійсно помолодів. Якщо раніше на онкологічні захворювання хворіли переважно жінки старшого віку, після сорока, після п'ятдесяти років, зараз на дану недугу хворіють молоді дівчата, двадцять років, двадцять п'ять, ну, до тридцяти дуже часто дане захворювання зустрічається в жінок.
Наскільки важлива рання діагностика саме онкологічної патології?
Рання діагностика – це найкраще, що тільки може бути. Це є профілактика онкологічних захворювань. Якщо дівчатка, жінки е, вчасно звертаються до лікаря, ходять на профілактичні огляди, е, це дає можливість лікарю виявити всі передракові захворювання і запобігти виникненню онкології. Це є дуже, дуже важливе значення має.
Ну, яке онкозахворювання зараз серед жінок, на яке ви не хотіли наголосити зараз, дуже от поширене?
Дозвольте вам розказати про таке захворювання, як рак шийки матки і дисплазія шийки матки. Хочу сказати, що рак шийки матки він не виникає зразу. Неможливо, що жінка минулого року оглядалася в лікаря, в неї е, все було добре, через рік в неї рак шийки матки. Такого не буває. Кожному раковому захворюванню завжди передує передракове. І от до передракових захворювань відноситься дисплазія шийки матки. І дозвольте таке сказати, що, наприклад, за три-чотири роки здорової шийки матки або ерозованої шийки матки виникає дисплазія. За десять-дванадцять років виникає рак шийки матки. І якщо жінка своєчасно відвідує раз на рік лікаря, оглядається, лікар проводить їй повне обстеження, то, звичайно, така жінка не захворіє онкологічними захворюваннями, тому що вона постійно є під спостереженням у лікаря.
До речі, про те, що рак шийки матки якимось чином пов'язаний зі статевим життям, медики помітили дуже давно. От на початку дев'ятнадцятого століття в Італії було проведене унікальне дослідження, в якому лікарі проаналізували історію хвороби більш ніж десяти тисяч черниць і не виявили жодного випадку захворювання на рак шийки матки. Обґрунтувати тоді причину такого явища дослідники не змогли, але часи змінилися. Зараз підлітки швидко розвиваються, намагаються швидко вступити у доросле життя і розпочати швидко статеве життя. Які наслідки це має?
Ну, це має дуже такі серйозні наслідки для дівчаток. Хочу сказати, що та дівчинка, яка розпочала статеве життя раніше вісімнадцяти років, ранній початок статевого життя, це я маю на увазі раніше вісімнадцяти-сімнадцяти років, в неї ризик захворіти раком шийки матки збільшується у два з половиною рази. Чому? Тому що епітелій шийки матки ще не сформований, жінка веде активне статеве життя, відбувається постійна травматизація епітелію шийки матки, і е, виникнення онкологічного захворюваності в неї збільшується у два з половиною рази. Також та жінка, яка часто міняє статевих партнерів, також має ризик захворіти онкологічними захворюваннями шийки матки. Ну, така є статистика на даний час, що якщо жінка має більше трьох е, статевих партнерів, ризик захворіти раком шийки матки в неї підвищується у вісім з половиною разів.
Ну, це проблема також, ну, власне, в тому, що чоловіки є, ви нам перед, перед ефіром розповідали про те, що чоловіки є переносниками вірусу чи інфекції.
Так, так. Е, ну, зараз вченими в дві тисячі дев'ятому році видана е, Нобелівська премія німецькому вченому Харальду Цурхаузену в тому, що він довів, що рак шийки матки викликає папіломавірус людини. Це зараз доведено, що рак шийки матки – це вірусне захворювання. І е, папіломавірус він давно був відомий, але ніколи його не пов'язували з онкологічними захворюваннями. І дев'яносто дев'ять відсотків онкологічних хворих з раком шийки матки є інфіковані папіломавірусом. І що саме цікаве, носіями цього вірусу є чоловіки, вони постійно заражають жінок, і даний вірус себе не проявляє ніяк. От ми знаємо, що є вірус грипу. Захворівши на цей вірус, у нас проявляються катаральні явища, чхання, сльозотеча, а вірус папіломи людини, він себе ніяк не проявляє. Тобто жінка може бути носієм цього віруса, хворіти, і в той час вона не знати, що вона на це захворювання хвора. І під час гінекологічного огляду неможливо сказати, чи жінка хвора на папіломавірус чи ні, це потрібні додаткові обстеження.
А ці обстеження де вони проводяться?
На жаль, в державних закладах вони не проводяться, тому що дуже дорогі реактиви і в приватних лабораторіях.
Але в приватних лабораторіях можна без проблем пройти на цей вірус.
Так, так.
А, ну, знову ж таки, повернуся до теми чоловіків, ну теж для тих, хто нас дивиться, чоловіків.
Угу.
Чоловікам потрібно якось боротися з цим вірусом?
Ви розумієте, що саме цікаве, що в світі не існує ефективного лікування від папіломи віруса. Немає лікування, папіломавірус не лікується. Хочу сказати, що, наприклад, дівчинка хвора папіломавірусом, вона йде, здає, або жінка здає аналіз, і аналіз показує те, що в неї є папіломавірус. Вона звертається до лікаря-гінеколога. Лікар оглядає цю жінку на кріслі, в дзеркалах, але бачить, що шийка в неї абсолютно здорова, що мазочок, цитологія відповідає нормі, візуально здорова жінка. Тоді через півроку цю жінку ще раз можна направити на повторне обстеження. І що дуже цікаво, якщо жінка здорова, не має супутніх факторів, які провокують проникнення цього вірусу всередину в клітину, він за півроку повністю злущується з епітелієм шийки матки з нашого організму. І тому лікування немає. Інколи говорять, От ми приймали лікування, і за півроку в нас немає цього вірусу. Це не лікування помогло, а це помогло то, що вірус пройшов транзиторно через наш організм. І саме цікаве, що в організмі ніколи в крові не буде антитіл до даного захворювання. Тобто жінка може і не знати, що вона перенесла це захворювання.
Ну, взагалі, а є якась вакцина від захворювань, які передують раку шийки матки?
Вакцина є, але це є профілактика. Це ні в якому разі не лікування. Так, на, в світі існує дві вакцини, назву я не буду їх називати, бівалентна і квадривалентна, яка захищає дівчинку від захворювання папіломавірусної інфекції. Як це відбувається? Вакцинації підлягають дівчатка у віці десяти-дванадцяти років, які не почали жити статевим життям. І дівчаткам вводиться вакцина в, в м'яз плеча. Це вакцинування проводиться три рази. Сьогодні, наприклад, через місяць і через півроку від першої вакцинації. Вакцина захищає дев'ять з половиною років, тобто на, на дев'ять з половиною років тривають дослідження. І на фоні цих досліджень титр антитіл, тобто ті частинки, які захищають організм жінки від е, захворювання, е, спостерігається на дуже високому рівні. Якщо порахувати дівчинці дванадцять років, дев'ять з половиною років захищає вакцина, це і дуже добре, тому що якщо враховувати, що дівчатка починають своє статеве життя дуже рано, міняють велику кількість статевих партнерів, плюс венеричні захворювання, в них високий рів, рів, ризик захворіти онкологією. Вакцина дуже добре захищає. І що відбувається? Коли дівчинка почала своє статеве життя, папіломавірус потрапляє в, на, на, в її організм, на шийку матки. Що робить ця вакцина? Ці малесенькі частинки, вони зв'язують оцей папіломавірус і виводять його з організму. Вони не дають можливість цьому вірусу проникнути всередину в клітини, в її геном. Бо коли вірус вже проникнув всередину клітини, жінка вже хвора. Зворотнього ефекту не буде.
Ну, ви лікар небайдужий, молодий, перспективний, багато їздите, багато навчаєтеся. І я знаю, що проводите ще й наукову просвітницьку роботу.
Так.
Тобто до, намагаєтесь донести до людей, особливо до молодих дівчаток, цю інформацію. Як саме проводиться робота?
Е, інколи запрошують в школи читати лекції. Інколи приходжу сама і пропоную викладацькому складу школи чи навчального вищого закладу, закладу е, прочитати лекцію для дівчаток дев'ятих-одинадцятих класів, таку просвітницьку роботу провести серед школярок, щоб вони знали, що ранній початок статевого життя провокує онкологію, велика кількість статевих партнерів провокує онкологію, венеричні захворювання, аборти, куріння. Це все призводить для того, створює ті умови, щоб цей папіломавірус жив в нашому організмі і викликав захворювання. І, до речі, хочу сказати, що куріння має дуже велике значення. Встановлено, ну, не вченими, а дослідниками, що після першої затяжки цигаркою нікотин знаходиться в цервікальному слизі шийки матки. А це є прекрасні умови для того, щоб папіломавірус жив в нашому організмі. Проводимо бесіду з дівчатками, лякаємо їх трошечки, що дійсно онкологія – це є страшне захворювання. І саме основне, щоб вони були проінформовані.
Тому що двадцять відсотків жінок з вищою освітою, вони взагалі не знають, що таке онкологія і що може бути, які можуть бути наслідки. І в навчальні заклади ходимо, і е, приватні підприємства великі, і державні заклади запрошують, і ми проводимо таку санітарно-просвітницьку.
Прислухаються дівчата, жінки до вас?
Ви знаєте, дуже дівчатка, е, ну, покоління зовсім друге, дуже вони, ну, цікаві, їх цікавить, що може бути, яке, яка вакцинація, коли треба проводити цю вакцинацію. Дуже дають таких дорослих питань, там мама хвора, вони задають запитання, як пролікувати маму, куди можна звернутися, де проводити цю вакцинацію. І е, молодь дуже цікавиться, хочу сказати, що їм цікаво, їм не байдуже, вони не соромляться, це вже дорослі дівчата, вони питаються все, що їх цікавить. Ну, дуже молодці.
Ну, під кінець нашої розмови, я думаю, що варто підрезюмувати трошки про те, що ми говорили. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про онкозахворювання, а саме про дисплазію і рак шийки матки у дівчат, у жінок. Що для того, щоб цього не було, щоб цього уникнути, попередити? Давайте таких декілька кроків для наших глядачів, які, можливо, щойно до нас долучились.
Хочу сказати, що ця недуга дуже є небезпечна, але кожне захворювання завжди легше попередити, аніж лікувати. І тому обов'язково вам потрібно здоровим жінкам раз в рік приходити на огляд до гінеколога. Гінеколог повинен робити огляд шийки матки в дзеркалах, обов'язково брати мазок з цервікального каналу на атипові клітини. Обов'язково дівчатка повинні знати, що ранній початок статевого життя, велика кількість статевих партнерів, аборти, венеричні захворювання – це все є дуже небезпечно. І якщо ви знаєте, що у вас є ерозія або дисплазія, обов'язково два рази на рік потрібно оглядатися лікарем-гінекологом і не забувати про що, що може бути онкологія. Потрібно просто постійно бути під контролем лікаря.
Дуже дякую вам, що ви до нас прийшли, проінформували усіх наших глядачів, ну і нас також про цю проблему. Нагадаю, що у нас була Ірина Попович, лікар-онкогінеколог Хмельницького обласного онкодиспансеру.